Розкажи мені все S*x Edition – це інструмент для відвертої розмови про табу, приховані фантазії та власний досвід. Тут немає місця для сором'язливості, лише щирість, відвертість та розкутість у відповідях та діях. Вона допоможе вивести стосунки на новий рівень довіри і відкритості та зробити крок до емоційної і фізичної близькості. Гра створена для тих, хто хоче урізноманітнити своє інтимне життя, додати нові теми до вечірніх розмов, а ще розбурхати фантазію та відкрити бажання, які довго залишались у тіні. Всередині ви знайдете 150 карток, 120 відвертих запитань для глибоких розмов та інтимних відкриттів одне про одного, 30 пікантних завдань для того, щоб фантазії перестали бути лише словами. Ці завдання можна виконувати під час гри, а можна діставати окремо. Ви самі вибираєте темп гри, можете просто відповідати на запитання або урізноманітнити розмову гарячими завданнями. Якщо ви пара, яка давно разом і прагнете нових емоцій, хочете розбурхати пристрасть або ж закохані, які лише починають розкриватись, ця гра стане вашим провідником. Якщо ви любите поговорити з друзями на відверті теми, то теж прихопіть її на вечірку. Розкажи мені все S*x Edition – це про чесність, грайливість і пристрасть. Фантазуйте, насолоджуйтесь, говоріть про бажання та втілюйте їх.